Інсулінорезистентність при цукровому діабеті другого типу. Моє бачення особисте. Значить, якщо ми будемо знову ж таки дивитися з позиції, що це генетичне захворювання, в нас шансів немає. Тобто генетику ми поки що лікувати не навчилися. Чесно, і так воно і є. Тому, відповідно, в даній ситуації розглядаємо просто цукровий діабет другого типу, інсулінорезистентність, саме інсулінорезистентність, як наслідок порушення обміну речовин в нашому організмі. Тобто в нас організм почав працювати неправильно, в нас практично, як в старому автомобілі, починає протікати масло, і ми кожен день маємо підливати масло до автомобіля. Ви бачили, напевно, колись такий варіант, що водій підходить до автомобіля, особливо старого, старого, старої вантажівки, і наливає туди масло практично щодня. Ну, це трохи дивує, в принципі, водіїв, які, в принципі, щодня масло в свій автомобіль не, не заливають, тому що чому? Правильно, в них добре працює двигун, а в, цій, в цьому старому авто двигун працює погано і потребує більше масла кожен день. Так само тут, в даній ситуації, коли е, в даній ми маємо забагато інсуліну, він чомусь не працює, велика кількість глюкози виробляється нашою печінкою, і ми бачимо це по показниках, тобто ми бачимо високий інсулін в аналізах, ми бачимо високий глікований гемоглобін, глікозильований гемоглобін, ми бачимо високий рівень цукру і е, глюкози в крові. І, відповідно, в даній ситуації, як ми мали би реагувати? Реагувати мали би просто, ще раз, все, все достатньо просто. Ми мали би зрозуміти причину, чому наш організм потребує більше інсуліну і чому він не може стабілізувати глюкозу. Причому, що він інсуліну виробляє багато, він старається компенсаторно виробити більше організму. Тобто наш організм є хитрий і розумний. Як він бачить, що глюкози в крові є забагато, він дає команду, складний механізм, але дає команду виробляти інсулін нашій підшлунковій. Вона дійсно виробляє більше інсуліну, але, незважаючи на те, цього інсуліну бракує для того, щоб зменшити рівень глюкози. Тому в даній ситуації, ще раз, основним моментом, якщо ви хочете ввести в діабет в ремісію, це треба шукати причини, відповідно, чому все-таки діабет в нас з'явився. І про ці причини, відповідно, поспілкуємося далі на вебінарі в п'ятницю, і де буде багато цікавих питань, які зв'язані з метаболічним синдромом. До, до зустрічі!